На календарі 5 січня, завтра Водохреща. І це ще один святвечір. До речі, на Галичині це другий святвечір. На всій іншій території України це вважається третім святим вечором, тому що перший напередодні Різдва, другий на Меланки, а третій якраз перед Водохрещем. І знову ж таки, якщо говорити про кутю, перший це на святвечір, так? Це така пісна кутя, друга щедра кутя, а третя вважається голодна кутя.
Ну і, звісно, традиційних 12 страв.
12 страв як символ 12 місяців, 12 апостолів. Спочатку ж, звісно, молитва, куштують кутю, а потім вже починають куштувати хліб та інші страви. Потрішечки кожну страву, щоб не образити господиню вечора. І всі страви лишають на столі, тому що чекають у гості своїх рідних. Але знаєте що, неважливо, будете ви робити цих 12 страв чи не будете, головне зберігати спокій і мир в домі, щоб завтра вже зустріти Йордана. У мене, до речі, кутя лишилась щедрого вечора. Я її залишу на столі, запалю свічку, а завтра роздам птахам. Гадаю, це буде такий мій варіант святої вечері. І, звісно, завтра піду в заплив в океан. Хто завтра буде ще купатись на Йордана?